Пане Ігорі, вітаю. Хочу поговорити про те, що вже от сьогодні стало відомо, що повістки поштою почали вже присилати людям за їхньою адресою. Принаймні так вже відбувається у Волинській області. Скажіть, будь ласка, чи це законно?
Доброго дня. Е, Моя думка, що взагалі це питання надсилання повісток, воно е, регламентовано. Регламентовано воно саме постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, яка вже всім дуже добре відома, всі вже встигли її навіть вивчити. Але м, питання надсилання повісток до Т Ц К саме законодавством не регулюється. Тобто це саме в постанові Кабінету міністрів. Дійсно, там є порядок надсилання, і так само є порядок надсилання після закінчення шістдесятиденного строку на оновлення даних для осіб. Дійсно, такий порядок є. Але дуже цікавий нюанс, що саме момент вручення повісток, він у нас визначений для військовозобов'язаних і для резервістів. Тобто, якщо ви призовник, то оце славнозвісне правило про те, що якщо повістка навіть вами не отримана, то вона вручена, до призовника вона не відноситься. Тобто, якщо вам до двадцяти п'яти років, то ви сто відсотків обов'язково повинні отримати цю повістку, щоб вона вважалася врученою. Але згідно постанови п'ятсот шістдесят для військовозобов'язаних і резервістів, якщо їм направили таку повістку, і або людина розписалася про її отримання, або е, наявна відмітка про те, що людина відсутня за такою адресою, або вона відмовилась від отримання повістки, то така повістка буде вважатися автоматично врученою. Тому е, дуже багато людей, можливо, вони навіть е, не дізнаються про те, що їм була направлена повістка, вони її не отримають. Е, і так само дуже ще головний нюанс, що от саме м, автоматичне визнання врученою повісткою, воно е, відноситься е, до тих людей, які, наприклад, оновили свої е, військово-облікові дані там через резерв, Т Ц К або ЦНАП. Тому що м, якщо при оновленні даних люди не вказали іншу адресу, е, тоді у нас виходить, що повістка може вважатися врученою, тобто Т Ц К подали, відправили повістку на адресу, яка у них наявна. Або, наприклад, якщо людина уточнила свої дані і вказала іншу адресу, то тоді така повістка також буде вважатися врученою. Але от постає таке логічне питання: а якщо людина взагалі не оновлювала дані, чи буде це правило так само відноситися до неї? Ну, моя думка, що ні.
Тому що це, можна сказати, передбачено порядком цим, постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят. Тому, більш за все, що навіть якщо людина не оновила свої дані, вона не вказала свої актуальної адреси, то більш за все, що автоматичне визнання врученої повістки не буде до неї відноситись.
Тобто, якщо людина взагалі не оновлювала дані, то їй по факту і нічого не загрожує?
Їй може загрожувати, звичайно, але у нас порядком визначене таке, таке правило, що якщо людина не вказала іншої адреси під час оновлення даних, то така повістка буде вважатися врученою. Але якщо вона взагалі не оновлювала дані, тоді це, скажімо так, відкрите питання, воно дискусійне, воно сильно у нас не, не регламентовано, і тому, напевно, це буде більш визначатися і вирішуватися вже в судовому порядку, якщо на людину складуть постанову і таким чином винесуть рішення про штраф за неявку по такій повістці.
Добре, тоді поговоримо якраз таки про штрафи. Зрозуміло, я думаю, що зараз усім, що якщо ти не отримав цю повістку чи відмовився від неї, то на тебе очікують штрафи. Які саме штрафи, яка процедура їх отримання, їх вручання, ким вони вручаються?
Всім відомо, що штрафи вже у нас підняли, вони сягають від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, і люди зараз, скажімо так, ходять такі розмови в основному, що якщо буде винесений штраф, людина тільки вже дізнається про цей штраф, коли буде відкрите виконавче провадження, коли вже їй заблокують рахунки, і навіть, можливо, цей штраф буде подвоєний, тобто буде набагато більший разом із виконавчим збором десять відсотків. Але тут треба зауважити, що дуже цікаво, що ніхто не відміняв жодним законодавством процедуру накладення адміністративного стягнення, тобто е, винесення рішення про притягнення до відповідальності. Тобто оцей штраф, це у нас рішення, от е, наклали на людину, е, винесли постанову, е, це адміністративна справа. Ця постанова, якщо навіть зараз протоколи з приводу е, порушень правил військового обліку або мобілізації можуть не складатися, але обов'язково у нас залишається все рівно постанова, саме рішення про цей штраф. І е, ніхто не відміняв обов'язкового повідомлення е, про розгляд такої справи. Тобто постанова, сам штраф – це вже як е, підсумковий результат е, адміністративної справи, розгляд якої повинен відбуватися так само за присутності людини. І саме за оцей розгляд справи адміністративної, про те, що людину буде притягнуто до штрафу, до відповідальності, ем, у нас адміністративний кодекс України про адміністративні правопорушення, він містить обов'язкову умову, що особа, яка розглядає цю справу, наприклад, начальник Т Ц К, він зобов'язаний не пізніше, ніж за три доби Відправити і повідомити повісткою про розгляд, про розгляд такої справи людину, щодо якої хочуть винести штраф, наприклад. І так само обов'язково ніхто не відміняв правила такого з приводу розгляду адміністративної справи, що якщо винесено вже рішення, саме оця постанова, то вона обов'язково негайно оголошується людині, щодо якої вона виноситься, і вона обов'язково або під, під підпис людини видається копія такої постанови. Якщо вона надсилається людину, то людині, то обов'язково вона має містити відмітки в цій справі про те, що е, постанова відправлена людині, людині. І вона повинна бути відправлена людині, якщо е, ця постанова була винесена без присутності людини. Тому е, отака е, процедура, вона не, скажімо так, непроста, і заочні штрафи, як про них дуже кажуть, вони насправді будуть містити дуже багато помилок і порушень, якщо от без оцих обов'язкових умов будуть виноситися. Тому е, більш за все, що в судовому порядку, якщо люди будуть оскаржувати штрафи, це будуть такими визначальними умовами е, для того, щоб ем, скасувати такий штраф або не скасувати.
Добре, ще одне таке питання. А якщо, наприклад, людина не забирала повістки, чи знову ж таки відмовилась, їй надсилають повістки про те, що вже відкрита якась справа про неї, так, і щодо неї, точніше, і вона все одно ігнорує. Але у Т Ц К, у працівників Т Ц К є адреса цієї людини. Чи можливо фактично таке, і чи законно, якщо, наприклад, працівники Т Ц К будуть приходити безпосередньо за адресою реєстрації чи тією адресою, яку вказала людина при оновленні даних, для того, аби особисто вручити цій людині повістку, там, грубо кажучи, зловити її?
Ну, ми вже знаємо, що повістки можуть вручатися в будь-якому місці, по суті. Якщо це буде біля будинку людини, це також буде, це буде законно. І якщо у таких представників Т Ц К будуть повноваження на вручення таких повісток і на оповіщення, тоді так. Сама процедура, вона обов'язково вимагає, якби, щоб або, ну, накладення штрафів, щоб людина була або присутня поруч, або їй висилається така е, повістка про розгляд справи. Тобто, якщо е, уявимо ситуацію, що працівники Т Ц К прийдуть в гості до людини, вони максимум, що можуть зробити, це зателефонувати в дзвінок, постукати в двері. Е, якщо людина не вийде, або її там немає, або вона не захоче вийти на, наприклад, пропозицію Т Ц К, то вони далі нічого не можуть зробити. Тобто самої процедури явки працівників Т Ц К до місця проживання людини не передбачено у нас, але вручатися повістки, вручатися саме постанови про штрафи вони можуть в будь-якому місці.
Е, Це має бути разом з поліцейськими. Поліцейські мають супроводжувати працівників Т Ц К, якщо в такій ситуації.
А, Якщо у них е, дійсно визначена група оповіщення, в яку входить є наказ, в яку входять саме ці поліцейські, Т Ц К працівники, то, звісно, це буде відповідати зараз нормам, які передбачені е, в законодавстві та саме в постанові п'ятсот шістдесят. Тобто працівники можуть супроводжувати поліції, так само Т Ц К, і е, якщо людина вийде вже з дому, так, вона вже не буде перебувати в, в місці своєї приватної власності, наприклад, в квартирі, вона вийде на вулицю або в під'їзд, а, і у поліції будуть ем, законні підстави для затримання такої людини, тоді, звичайно, вони зможуть затримати. Але е, увійти, потрапити до квартири без дозволу ні поліцейські, ні Т Ц К не можуть. На це повинні бути виключні підстави, це ухвала слідчого судді е, про те, щоб або затримати людину, тобто це повинно бути відкрите кримінальне провадження.
Зрозуміло, в принципі, все, що нас сьогодні цікавило, ми дізналися завдяки вам. Дуже дякую вам за те, що пояснили все простими словами. Я думаю, до зустрічі, тому що питання, я також думаю, буде ще багато. До побачення.
Дякую. До зустрічі.